Доброго здоров'я, пані та панове! Мене звати Аня, і це відео про те, як я виживала у хардкорному світі під назвою Саме так.
Добрий день, everybody.
Дякую Борису, що підказав. Моє традиційне виживання почалось з того, що я озирнулась навколо, щоб знайти те саме дерево, з якого я зроблю свої перші інструменти. Добув трохи деревини, я зробила верстак та знаряддя. І вирушила на пошуки їжі на перший час. Вбив декількох вівць, я натрапила і на корів, а далі на мене напала відьма, але з нею я справилась. Зібрав трохи тростини, я пішла до печери, що була поблизу, і добула там камінь, з якого зробила нове кайло і піч, щоб приготувати собі їжі. Взяв з печі стейки, я вирішила ознайомитися з печерою. Добула трохи вугілля та повернулася за їжею, що встигла приготуватися. Забрав піч, я знову пішла до печери, щоб знайти трохи заліза, але знайшла тільки вугілля. Зрештою, я знайшла й залізо, яке відразу вирішила переплавити. Дослідив трохи місцевість, я знайшла ще трохи заліза і натрапила на двох зомбі, які пішли за відомим для нас напрямком, а саме на дно до російського корабля. З переплавленого заліза я зробила собі щит. На вулиці встигло стемніти, але у мене в планах було знайти мангрове болото, де я змогла поселитися, тому я вирушила на його пошуки. Вночі я зустріла слимака, якого вирішила вбити, щоб отримати слиз для крафту повідця, який би мені знадобився в майбутньому. Але на мене напав скелет разом із зомбі, і я на диво врятувалась. Розправившись зі скелетом, я вбила зомбі, з якого випала картопля, і добила маленьких слимаків. Вже через пару хвилин я знайшла те саме місце, про яке навіть і не мріяла – невеличка галявина з мангровим болотом. Розібравшись з ворожими мобами, закінчився перший день мого виживання. Зранку я зробила два повідка, щоб прив'язати до паркану свиней. А потім я висадила цукрову тростину та зробила невеличке поле для майбутніх рослин. Наступна моя задача – це зібрати ресурси для мого майбутнього дому, чим я і зайнялась. Я добула трохи мангрового дерева та зробила спуск до шахти, де знайшла печеру, до якої випадково провалилася. В самій печері я знайшла данж із спавнером зомбі та покинуту шахту. Потім добула глибосланцевого кругляка та туфа. Зібрав всі необхідні ресурси та відсортував їх до скрині, я почала будувати свій дім. І поки ви спостерігаєте за реплеєм, я б хотіла подякувати кожному, хто поставив вподобайку під цим відео та натиснув на червону кнопку підписатися, зробивши її сірою. А ваші коментарі Змотивують мене робити контент по Майнкрафту ще краще та більше. Дана галявина мені сподобалась тим, що я мала доступ до різних біомів – дубового, березового, мангрового та навіть до акаційного, а саме головне, до них було як рукою подати. Під час будівництва на мене напали фантоми, які почали мені заважати, але я відправила їх на небо за зірочкою. А вже на ранок до мене завітав ендермен, який поцупив блок трави. Пізніше до нього доєднався мандрівний торгівець, у якого я забрала повідці. Ось так виглядає мій будинок, біля якого знаходиться невеличка грядка з пшеницею, кавуном, буряком та картоплею чи бульбою. Та ні, це ж Лукашенко.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Та тихо ти! Озирнувшись, ми можемо побачити цукрову тростину, яка повзбільшки з мене. А поруч з нею знаходяться дві свинки, яким не вистачає трохи бруду. Потрібно принести. Ну нічого, глядачі придумають для вас ім'я, а я вам бруд принесу. Ось тут не вистачає стежини, але в майбутньому я її зроблю. Увійшовши до будинку, ви можете побачити ось такий інтер'єр. Я вже розсортувала ресурси по скринях. Ось так виглядає будинок, доволі затишно, мені подобається. Ліворуч знаходиться стійка, на якій висить шкіряна туніка, та були штанці, але вони виявились за сорок гривень. Пройшовши трохи далі, ми можемо потрапити до іншої кімнати, де знаходяться скрині та вихід до шахти, де знаходиться спуск до печери. Повернувшись до будинку, ми можемо піднятися на другий поверх, де знаходиться дах, на якому поки що нічого немає, але в майбутньому щось буде. Піднявшись до третього поверху, все, що я можу зробити, це спригнути до невеличкого озера. Думаю, на цьому можна завершити першу серію по виживанню в хардкорному світі під назвою «Борисе, підскажи».
Добрий день, everybody.
Дякую і надію, що вам сподобалося це відео. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та рекомендуйте це відео своїм друзям. А з вами була Аня. Всім па-па!